Добрий ранок, друзі. Е, трошки прокидаюся, і настрій десь плюс-мінус такий. Я вас вітаю з першим днем зими. Спимо на снігу, холодно, але краще так, чим ніяк. Скажу так. На снігу, в льодові, де завгодно, кацапам не здамося. Хай йдуть нахер, падли вонючі. Хай бомблять, роблять, що хочуть. Ну, думаю, слухай. Ну, не так і погано. Головне, щоб, <laughs> головне, щоб без русні. Тому ось та, отак краще буде. Тому я всіх нас вітаю з першим днем зими. Залишилося так багато, в принципі. Скільки там? Днів, напевно, дев'яносто. Менше, слухай. Скільки? двадцять вісім вроді днів. Ну, вісімдесят сім днів залишилось. <laughs> Так що ще не так багато до весни. Перетерпимо, перемиємо та переможемо. Я вас вітаю в себе в саду Мандрагори. Сонце. Тому ось так. Підписуємося, <laughs> лайкаємо. Гарного вам, гарного вам всього. Давайте, друзі.